Яблуневий сад. Автор вірша Ольга Калина. Часто бачу уві сні сад казковий із мого дитинства. Там ростуть яблуні, світ прекрасний, без чвар і презирства. Яблуні стоять в ряд, а рядів тих багато-багато. Я вітаюсь підряд з кожним деревом, йдучи до хати. Там зустрічає мене моя рідна старенька бабуся. Хай мій сон не мине, я в дитинство на мить повернуся. Заховалось воно у п'янкім яблуневім садочку. Навесні дітлахам дарували свій цвіт у віночку. Там співав соловей свою пісню весело й дзвінко. Він вітав так гостей, що вбігали в садок дуже стрімко. А бабуся усіх пригощала смачними грушками, і долоньки малі наповнялися ще й ягідками. Не було у селі саду кращого, чим у бабусі. Там медовки росли, семеренки, папінки, лялькуси. Влітку чи восени я плодами насолоджуся. На всю зиму були нам дарунки від бабці Ганусі. З кожним роком частіш я думками в садочок той лину, де ростуть яблуні, та, на жаль, не спинить часу плину.